Наші вітання на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Mini Cooper. Як ви всі знаєте, це виробник BMW, виробляє такі машинці. Не працює нормально радіатор пічки. Вже заміри ми провели і показує на дефлекторах 45, 43 одна сторона, а друга сторона ще гірше. Тому сьогодні будемо промивати радіатор. Зараз поглянемо, що тут під капотом. Ну, такий двигун, об'єм я ще не знаю, але це не так важливо. Підключаємось до радіатора пічки та промиваємо його. Поїхали. Підключились до радіатора пічки, очистили фільтр, вмикаємо апарат. Бачимо, є бруд. Пішов насипати. На перший погляд не дуже багато, але цього достатньо. Отак. Середнє. Будемо працювати з хімією. Миємо, побачимо на результат. Перевіряємо результати промивки тимчасові. Як ми бачимо, тільки викинуло бруд і вже спокійненько 73 продовжується набір. Така цікава машинка. Зараз допромиємо повністю радіатор і подивимось, наскільки ж максимум він виходить. 74 вже. Підійшла до кінця наша промивочка, перевіряємо результати. Дуже-дуже гарно промилось. Хотів вам показати, погляньте, 78,9, 79 градусів. Просто валить з усіх дефлекторів, дуже гаряче. Ну, навіть власниця цього автомобілю казала, що там, де було 45, їй це вже було непогано. Вроді як пішло тепло. Ви подивіться, що після промивки. Зараз буде 80 градусів. Просто шкварить. Ну, ідеальний результат. Дуже гарно вийшло. Зараз ми вже зберемо автомобіль.